Я, Рікардо, і сьогодні я знімаю реакцію на отакого молодого персону. Це відомий український ютубер Андріан Брода. Скільки в Адріана підписників, питаєте, напевно. В нього 25 мільйонів користувачів. От би і мені так. Ну ладно, не просто так я сюди зайшов, на його аккаунт. І за того, що мене цікавить таке питання. Чи правда, що Kinder Joy цього, як його, Гаррі Поттера попадається одна хрінь тільки в тих кіндерах? Правда чи ні? Тому сьогодні ми переконаємося. Переконаємося в цьому за допомогою Адріана. У нас, як я поняв, є три частини. Перша,
Ну що ж, я
друга і третя. Ну, як ви знаєте, я не такий дурний, щоб дивитись з першої по третю. Тому я буду дивитись з третьої по першу. Все, дивимося і розбираємо. Обов'язково дивимося на відсилки пасхалки на задньому фоні.
Ну що ж, ви поставили під другою частиною лайк,
Інтересно, як ти говориш.
тому
Коли лайк там? Лайк отут. А, ти на мене вказуєш. Йо, дякую. Я меншим стану отак.
зроблю третю частину.
Красава.
Ну, хоча б так.
Щодо третьої частини, ти красава. Тут ззаду, якщо що, галицька здоба стоїть, там піца, бургери, круасани, какао. Все для смачного обіду. Чи там вечері.
Так, відкриваємо Kinder Joy. Головна іграшка.
Угу. Головне нам іграшка. Ну, поїсти це теж не забувай.
Та
По твоєму лиці я вже бачу, що сталося.
ну йой. Знаєте, чого я засмучений?
Дай вгадаю. Та ні, не знаю.
Тому що це вже повторка. Ви скажете, так в мене ж не було повторки. Але зараз я вам покажу.
Що, давай доказуй, доказуй.
Секунду. Так. Насправді
Зачекайте, зачекайте, це в мене в очах двоїться? Чи це ти вже до того тобі таке попадалось? Походу, тобі до того таке вже випадало.
я відкривав трошечки, ну, два-три кіндера за кадром.
Автофліп. Ну я не вірю. Не, я не вірю. Не.
Ну ладно. Вважатиму, що ти відкрив. Читер.
Sorry.
Ні, ладно, пробачаю.
Ну що, робити четверту
Типа, привіт показуєш.
частину чи ні? Пишіть
Та, привіт, привіт.
у коментарях.
<laughs> Коментарі теж там. Ладно, в тебе коментарі закриті, я навіть знаю чого. Це із-за того, що ти без маски знімаєшся. В мене під відео, напевно, вони теж будуть закриті. Тому, якщо ти неповнолітній, то знімайся з маскою.
Па.
Якщо тобі немає 18, то знімайся з маскою. Всі знають, що мені 35.
Ну що ж, відкриваємо другий кіндер.
На цей раз це вдома. Я вже бачу Адріанову картину, яка мала висіти в класі. Ну, та так буває, така картина гарна і до класу, звісно, не шкода, але все одно таке цей. Адріан, ти красава за таку картину.
Ну що ж, відкриваємо другий кіндер.
Чекай, ти насправді знімав з третьої по першу, а потім закидав? Наоборот. Ну ладно, ладно.
Хоч я й просив вас лайків, але
Йопт, в тебе три лайка на мій. Люди, це якось несправедливо. Давайте Адріанові підтягнемо лайків. Йому лайків не вистачає, і переглядів теж. Все, зараз всі, хто дивляться, ставлять лайк. Угу.
Ну що ж, відкриваємо другий кіндер. Хоч я й просив вас лайків, але, як кажуть, хотів кулю, отримав дулю.
Питання, хто так каже. Ну, чесно, я не кажу, ну за це тобі теж красава, лайк.
Ну, але ладно, давайте відкриємо. Так. Нам головна іграшка. Давайте ви перші.
Чесно кажучи, я не бачу. Бачу якесь рожеве жира.
Що там? Фігня.
В тебе лице прикольний образ виходить.
Ах, зараз складу і покажу вам.
Ну, фігня фігньою. Фігня фігньою, знаєте тепер.
Тут ще були такі наклеєчки якісь. Ну і що такого. Ну, хоча б шоколад смачний.
Шоколад Kinder Joy завжди смачний. Прикол в тому, що це не шоколад, а нутелла.
Пишіть, робити третю частину. Пишіть у коментарях. Па-па.
Обов'язково робити. Но прикол в тому, що Андріан Брода вже її зробив.
Ну що?
І прямо зараз я дивлюсь. Ставимо лайк.
Ж, я теж не втримався і купив ці Кіндер Гаррі Поттер. Давайте відкриємо. Так.
Тут щось ззаду покотилось.
Перший кіндер. Цікаво, що там попадеться. Це, до речі, самий перший мій Кіндер Джой Гаррі Поттер.
Я поняв.
Так, ось тут в золотій фользі їжа, а тут іграшка. Гаррі Поттер? Оце мені повезло.
Та ну нафіг. Я теж собі вже таке хочу.
Так, це, скоріш за все, іграшка на зарядку. Так. Але на мою зарядку вона чогось не налізає. А от на мишку налазить.
Я навпаки казала закривати.
Якщо буде багато лайків, то тоді я відкрию другий, це Гаррі Поттер. Це, скоріш за все, іграшка на зарядку. Так. Але на мою зарядку вона чогось не налізає. А от на мишку налазить.
Я навпаки казала закривати.
Якщо буде багато лайків, то тоді я відкрию другий.
Не звертаємо уваги, що на задньому фоні. Їдемо далі.
Це Гаррі Поттер. Ну що ж, я теж.
Значить, робимо висновки. З Кіндер Гаррі Поттер випадає в основному хрінь. Ну, Адріану Броду з третьої спроби випав сам же Гаррі Поттер. Оце так повезло. Угу. Ну і тепер таке питання. Нема ніяких питань. Я хочу теж собі вже такого кіндера. Все. Ну ладно, тепер таке питання. От останнє питання. Де їх можна взяти? В АТБ? Ні? Ладно, пофіг, ідемо в Аврору.